Робимо углублення, наливаємо теплу воду, яйце, меланж, сіль, цукор. І починаємо замішувати. Олійку я залишу трішки пізніше. Починаю замішувати тісто. Можна додавати вершкове масло, тільки масло. Руками можна вимішувати машиною. Машиною зараз це дуже такий процес приємний. Це тісто мені подобається, воно вже слухняне, воно тягнеться. Но для того, щоб його витягнути і зробити настоящим, нам необхідно, щоб воно півгодини. Яблуко я нарізаю середнім кубиком. Можна нарізати брусочки, можна нарізати часточками, можна підтушувати, тушкувати начинку, можна залишати сиру. Це буде залежати від того, який сорт яблука ми беремо. Починаємо з того, що ми масло вершкове викладаємо на сковорідку. Все, я висипаю всі сухарі, підсмажую до шкориночки. Смажимо сухарики. І підсмажуємо. Обережно, щоб не підірвати. Ми знімаємо нігті, не повинно бути. Ми знімаємо всі прикраси, тому що вони, коли ми будемо витягати, воно буде травмувати тісто. Тому руки повинні бути тільки руки.
Не будет сегодня штруделя.
Нам і приводимо до правильної форми прямокутника.
Це начинка для одного штруделя?
Так. Як ми викладати будемо начинку? Начинку можна викласти одне.
Ти то хочеш, то не да.
Шматком. І заматуємо.
Ні, ну якщо це одна порція штруделя, то мені хватить.
Ні, це не одна порція штруделя.
Зря, зря.
Це десь 4. Маслом вершковим зверху і підпікають. Випікатися взагалі буде при температурі, кажу, 200 градусів 15 хвилин, а потім ще.